До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю жителів Заболотцівської громади. Ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Вистава у Заболотцях, репортаж із Центру культури, дозвілля та спорту. Концерт у селі Заболотці. Особливість події. Виготовлення окопних свічок у Заболотцях. Про ці та інші новини далі у випуску. З приходом холодів варто подбати про те, аби зігріти воїнів. Відтак, щоразу у Заболотцях виготовляють окопні свічки. Більше інформації у сюжеті. У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту продовжують виготовляти окопні свічки, аби зігріти наших захисників в окопах. Завдяки єдності та згуртованості жителів Заболотцівської громади під чітким керівництвом талановитої Мар'яни Баняс продовжують роботу із виготовлення свічок. Все відбувається дуже просто. Нарізається картон, поміщається у бляшанку та усе заливають воском. За один раз можна виготовити чимало таких свічок, але потреба у воску залишається і досі. До слова, спробувати виготовити таку окопну свічку взявся і я. В загальному долучитися до виготовлення окопних свічок може кожен, лише мати час та бажання. Разом кожен на своєму місці повинен робити усе, аби наблизити цю довгоочікувану перемогу, яка неодмінно буде за нами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Заболотці організували досить цікаву виставу. Про особливість її проведення дивіться сюжет.
В Народному домі села Заболотці відбулася прем'єра вистави комедії «По-модньому» за твором Михайла Старицького за участю театрального колективу «Сузір'я».
Мода, мода, мода.
Тема вічна для жінок. Мода, мода, мода.
Тема вічна для мужчин.
Мода, мода, мода. Проблема вічна для жінок.
Мода, мода, мода. Проблема вічна для мужчин.
Де придбати модні сукні?
Модні туфлі, модні стрічки,
Модні сумки, парасольки, рукавички.
Модні каблучки та парфуми.
Для єдиної красуні.
О, мода, мода, мода. Тільки в нашому салоні мода перший клас.
Все найкраще тільки для красунь.
Ох, чи не бажаєте, шановна пані?
Дзвонарська.
Ох, чи не бажаєте, пані зненацька щось придбати?
Я хочу купити це. І це хочу купити. Яка тканина! І це хочу.
У нашому салоні тільки сьогодні унікальна колекція з Парижу.
Париж.
Вельмишановні панове, я хочу купити все.
На перегляд вистави завітали місцеві мешканці, аби насолодитися грою молодих акторів, відволіктися від теперішніх подій. Під час дійства учасники показали різні емоції. Молода акторка розповіла про свою роль.
Сьогодні я грала роль Наталки, я була сестрою головної героїні. Мені сподобалась моя роль, я була така завжди на позитиві. Спочатку трошки було так страшно, був мандраж, але потім я війшла в роль і все було супер.
Прекрасні сценічні декорації додали особливого колориту та кращого сприйняття вистави про українську родину, яка прагне змінювати національні традиції, щоб жити по-модньому. Також протягом дійства актори в українському одязі та не лише виконали чудові танці.
Мені дуже сподобалася моя роль. Моя роль – це пані Дзвонарська. Дуже цікаво було, неймовірно цікаво було спробувати себе в ролі пані Дзвонарської. Звісно, було багато слів, але вчила репетиція за репетицією, і рухи, і міміка. Ну, так і дійшли до такого результату.
Переживши різні емоції, герої вистави зрозуміли, що українські звичаї в ніякому випадку не слід умоднювати. Всі актори дуже професійно зіграли свої ролі. Під час події глядачі отримали море вражень від емоційного виконання кожної ролі акторів. Організаторка дійства розповіла про молодіжну подію.
Сьогодні ми презентували нашому глядачу виставу «По-модньому» Михайла Старицького. Ми взяли за основу його текст і інсценізували цю виставу. Пройшла вона класно, я вважаю, люди сміялися, це найголовніше, тому що сміх і хороші емоції людей – це завжди ознака того, що вистава пройшла гарно. Звичайно, було не без курйозів, але в загальному все пройшло чудово. Грав театральний колектив «Сузір'я», це наші діти, були і постійні наші учасники цього колективу, і нові учасники цього разу брали участь у виставі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селі Заболотці організувала благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
У Заболотцівській школі мистецтв для місцевих мешканців та усіх бажаючих відбувся прекрасний концерт від Миколая до Різдва. Із вуст учасниці прозвучала різдвяна колядка.
Поспішає іздаля, когось чекає вся рідня, а хтось далеко в чужині, Святкує в самоті, хоч і стежку заміта, така холодна зима, де завжди линув край, де народилась я, хай лунає коляда, кожне серце зігріва і думками поверта, де живе моя рідня, і тепер щаслива я, хай палає дух Різдва.
Також у виконанні ансамблю скрипалів прозвучали колядки. У концерті взяли участь наймолодші учасники «Карамельки» від хореографії першого класу, які показали присутнім прекрасний танець про Новий рік.
Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Цього дня на сцені були талановиті вокалісти, зокрема Олексій Крушинський виконав музичну композицію «Вальс». Під час дійства глядачі насолодилися прекрасними музичними композиціями на різну тематику, зокрема про Миколая, різдвяні колядки, щедрівки. Талановиті учасниці ансамблю виконали чудову пісню про Різдво Христове.
Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде По Україні дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить.
Дякуємо усім, хто долучився до організації такої прекрасної події. Повну версію цього концерту дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів».
Усіх вітаємо з прийдешнім новорічним святами. Нехай усі негаразди залишаться у старому році, а новий рік принесе лише усе найкраще.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Український гідрометеорологічний центр інформує попередження про небезпечні стихійні метеорологічні явища по Україні. До кінця доби 17 грудня вночі та вдень в Україні, у тому числі й західних областях, крім Закарпаття, порив вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Удень у більшості західних, північних та центральних областей пориви сильного вітру 25-28 метрів за секунду. Другий рівень небезпечності помаранчевий. Туман та ожеледиця на дорогах Львівщини. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, на території Львівської області вночі та в першій половині дня туман видимістю 200-500 метрів, хмарно з проясненнями. Вночі сніг та мокрий сніг, вдень дощ з мокрим снігом, вночі слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний, температура вночі мінус 3, плюс 2 градуси, вдень мінус 3, мінус 8 градусів тепла. Температура вночі мінус 3, плюс 2 градуси, вдень 3-8 градусів тепла. На окремих ділянках доріг ожеледиця. 17 грудня хмарно з проясненнями, дощ місцями з мокрим снігом, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 0,5 градусів тепла, вдень 3-8 градусів тепла.
18 грудня хмарно з проясненнями, невеликий дощ, місцями з мокрим снігом, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 0,5 градусів тепла, вдень 0,5 градусів тепла. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, 26 грудня ввечері та вночі і вранці 27 грудня очікується туман з видимістю 200-500 метрів. На окремих ділянках доріг ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий. А до кінця доби 29 грудня вночі та вранці 30 грудня у західних областях туман, видимість 200-500 метрів, перший рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та порушення руху транспорту. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки під час перебування на вулиці. Пам'ятайте, життя і здоров'я кожної людини є найбільшою цінністю. Вирішити щоденні справи обов'язково встигнемо. Будьте обережні. НЕК «Укренерго» інформує, сезонне зниження температури зумовлює зростання енергоспоживання. Особливо відчутно його рівень збільшується в вечірні години. До широкомасштабної війни українська енергосистема мала великий запас міцності і легко могла відреагувати на різні зміни. Зараз внаслідок російських атак можливості балансування генерації та споживання відчутно знижені. Важливо, не вмикайте кілька потужних приладів одночасно у період вечірнього пікового споживання з 16 до 21 години. Намагайтесь користуватися потужною технікою почергово. Якщо працює електроплита, не вмикайте чайник або фен. Увімкнули бойлер, зачекайте з прасуванням. Дотримання цих простих рекомендацій знизить навантаження на енергосистему та зробить її більш стійкою до різких перепадів споживання. 11 грудня було проведено другий етап змагань гри з волейболу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги у сезоні 2024-2025 років серед закладів загальної середньої освіти Заболотцівської сільської ради. Змагання відбулись між чотирма школами – Ясенівською, Заболотцівською, Лучківською та Дуб'євською. Щиро дякуємо всім командам за активну участь та бажаємо успіху і перемоги на третьому етапі змагань.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де б де не буде слово завжди те, що прийде як істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш ап.
Постановою від 8 жовтня Кабмін ввів нові правила вручення повісток поштою. Тепер повістка ТЦК прирівнюється до судової, тож військовозобов'язаний повинен забрати її протягом 3 днів. Списки автоматично формує система «Оберіг». Відповідно до тих критеріїв, які визначає Генеральний штаб, це робиться централізовано по всіх областях. Притім визначено моменти, коли повістка вважається врученою. Тоді, коли представник поштового зв'язку під підпис безпосередньо вручив особі лист із повісткою, або якщо лист із документом відправлено, але представник Укрпошти поставив відмітку, що особа відмовилася отримувати таку повістку. Також якщо співробітник пошти не міг знайти особу, якій призначено повістку, або коли лист повертається до відправника за строками зберігання. Усі поштові відправлення направляються рекомендованим листом. Відповідальність за неотримання повістки встановлена 210 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення у військовий період становить від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 до 25,5 тисяч гривень. Також відповідно до статті 14 Закону України про військовий обов'язок і військову службу щороку протягом січня-березня беруться на облік громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років. Взяття громадян України на військовий облік призовників, раніше приписка до призовних дільниць, здійснюється у районних, міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Для взяття на військовий облік призовників громадяни України зобов'язані особисто прибути до відповідного районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки у термін, визначений у повістці, та подати необхідні документи, перелік яких установлюється Міністерством оборони України. Взяття громадян України на військовий облік призовників проводиться з метою визначення наявних людських ресурсів, ступеня їх придатності до військової служби, встановлення освітнього рівня, здобутої спеціальності або професії, рівня фізичної підготовки, вивчення особистих якостей. Призов громадян за мобілізацію здійснюється тільки за досягнення особою 25-річного віку. Шановні батьки, пояснюйте дітям небезпеку і наслідки гри з вогнем. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Чадний газ – це поширена причина нещасних випадків у оселях, що опалюються завдяки пічкам, камінам або газовим колонкам. Чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість, може отруїтись і навіть померти. Перед тим, як розпалювати пічку, перевірте димохід, чи немає тріщин, через які чадний газ може потрапити до вашої оселі. У житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації.
У цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщини, а також в результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випадання з топки або зольника вуглин. Встановлення детектору чадного газу в приміщенні може вберегти ваше життя. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. При виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером 101 і викликайте рятувальників. Бережіть себе та оточуючих. Пам'ятайте, що життя ваших дітей залежить лише від вас самих. Проведіть свята безпечно. Заходи безпеки під час масових святкувань. Уникайте великих скупчень людей у закритих приміщеннях. Завчасно ознайомтесь із розташуванням евакуаційних виходів. Дотримуйтесь правил поведінки під час сигналу «Увага всім» або повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до найближчого укриття. Розкажіть дітям про небезпеку вогню, електрики та піротехнічних засобів. Стежте, щоб діти не гралися із небезпечними предметами, такими як свічки, сірники чи феєрверки. Завчасно обговоріть з родиною, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Зберігайте під рукою номери екстрених служб. Свято має бути безпечним. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека ваших близьких залежить від відповідального ставлення до простих правил. Нехай ці новорічні різдвяні свята принесуть у ваш дім лише радість, тепло та затишок. Свято має бути безпечним. Напередодні різдвяних свят нагадав про себе ботулізм у сусідній Рівненській області. Нагадуємо, ботулізм – гостра токсикоінфекція, викликана паличкою і її токсином, що міститься в неправильно приготовлених і збережених консервах. Захворювання реєструється повсюдно, окрім районів вічної мерзлоти. Присутність ботулотоксину в харчових продуктах не змінює їх вигляду, запаху, смаку. Збудники ботулізму широко поширені в природі і часто забруднюють продукти. Проте захворювання може виникнути тільки при вживанні тих продуктів, які зберігалися при анаеробних або близьких до анаеробних умов, тобто без кисню і без попередньої достатньої термічної обробки. Це можуть бути консерви, особливо домашнього приготування, копчені, в'ялені, м'ясні та рибні вироби, а також інші продукти, у яких є умови для розвитку вегетативних форм збудників та токсикоутворення. У питаннях профілактики ботулізму основними є дотримання чистоти сировини, тому чим частіше відмито городину перед консервуванням, чим ретельніше промита риба перед засолом, тим менша ймовірність потрапляння до продукту збудника ботулізму. Рибу перед засолом у домашніх умовах необхідно звільнити від нутрощів, ретельно промити зовнішню і внутрішню поверхні. З метою попередження харчових отруєнь необхідно дотримуватись наступних рекомендацій: не брати в дорогу та на відпочинок продукти, що швидко псуються. Їх потрібно зберігати тільки в холодильнику та обов'язково дотримуватись термін їх реалізації. Ретельно проварювати, тушкувати і просмажувати харчові продукти, особливо консервовані, безпосередньо перед вживанням.
Залишки їжі на наступний день перед вживанням обов'язково прокип'ятити чи протушкувати. Сирі і варені продукти при приготуванні їжі обробляти окремим розроблюваним інвентарем, тобто ножами і дошками. Захищати харчові продукти і продовольчу сировину від випадкових забруднень, зберігати їх у закритому посуді. Необхідно категорично виключити придбання виготовлених у домашніх умовах консервів, в'яленої, копченої, солоної риби й інших продуктів харчування у місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб, у тому числі через інтернет-мережу. Особливо актуальні ці поради у період свят, коли проводиться приготування значної кількості продуктів харчування, а споживання їх можливе не один день. У випадку виявлення перших ознак харчового отруєння, слабкість, підвищення температури тіла, нудота, біль в животі, блювання, пронос, не займайтесь самолікуванням, а терміново зверніться до найближчої лікувальної установи. Бережіть своє здоров'я і здоров'я близьких, а особливо дітей. Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж її лікувати. На цьому в мене все. Слава Україні! Слава героям!